27 лютого школярі школи номер 28 під час занять почали скаржитись на погане самопочуття. У дітей з'явився біль у животі, нудота, головний біль, розповідає директор школи.
Уже до вечора 6 чоловік потрапило в інфекційне відділення з такими ж симптомами. Це різні класи. Це і 11 класи, 8 класи, 6 клас і 3 клас. А в основному це діти початкової ланки, тому що вони організовані і їх перевіряли в основному, тому що вони організовано харчуються в школі. Харчуються практично всі. Підозра в основному на ротавірусну інфекцію, тому що всі оці симптоми ротавірусної інфекції.
Заклад закрили на карантин до 11 березня. Приміщення обробили та чекають лабораторних висновків про причину масового захворювання дітей.
Провели бак обстеження працівників їдальні зразу ж, провели обробку класів, де діти потрапили в лікарню.
Санитарная служба все делала. И очень сильно. Все залили полностью. Вот мы завтра еще придем сюда мыть все. Взяли смывы. Все, взяли у нас анализы на кишечную палочку.
Спеціалісти Держпродспоживслужби і міського лабораторного центру перевірили організацію харчування та відібрали зразки води.
6 проб питної води, це і водопровідна, і з питних фонтанчиків, де діти п'ють воду. Відібралися харчові продукти, добові проби і страви, також сировина, яка була на харчоблоці. Провели обстеження персоналу. Всі 8 чоловік, які працюють на харчоблокі, також відібрано біоматеріали. По їх отриманню вже можна буде говорити про причину, чи це ротавірусна, чи це не ротавірусна інфекція.
У департаменті освіти припускають, що карантин триватиме тиждень. У разі масової госпіталізації дітей обмежувальні заходи у школі номер 28 можуть подовжити.
Є діти, які зовсім не харчувалися в їдальні. Саме ця хвороба, ротавірусна інфекція, у них інкубаційний період 7 днів. Тому продовжили розрив, хочуть зробити розрив на 7 днів.
У школах міста після спалаху захворювання у школі номер 28 посилили контроль за дотриманням санітарно-гігієнічних норм. Загальноосвітня школа номер 16 розташована впритул до 28-ї. Тут випадків подібної недуги не зафіксовано.
Моніторинг відвідування дітей в школі і потім через класних керівників, через батьків, що сталося з дітьми, чи вони знаходяться в лікарні, чи вони вдома, яка причина невідвідування школи. Свої заходи, і на основі того, що нам рекомендує департамент освіти, ми будемо старатися так, щоб звести до мінімуму оця проблема, що зараз стала в Житомирі.
Висновки про причину хвороби, що вклала дітей у ліжка, лабораторний центр та Держпродспоживслужба готові надати за кілька днів. Допоки освітяни радять батькам контролювати, чим харчуються діти та чи ретельно миють руки. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.